Знайшла ідеальний догляд за нормальною та сухою шкірою. Саме так рекламують цей набір косметики від Marie Fresh. Сьогодні будемо робити огляд цієї косметики. Показую вам своє обличчя, ось такі залишки макіяжу на ньому. Починаємо наш затест косметики з гідрофільної олії. Дуже мені подобається пакування косметики, але все ж таки треба перейти до її якостей. Вона коштує триста дев'яносто гривень за сто п'ятдесят мілілітрів, ціна ідеальна. Ця гідрофільна олія має класний запах, добре змила залишки мого макіяжу. Буде цікаво спробувати її з більш яскравим макіяжем. Чи робити мені такий затест, пиши про це в коментарі. Змила гідрофільну олію водою, далі наношу гель для вмивання. Тут я здивована, що він рожевий. Коштує чотириста тридцять гривень, не пересушив мені шкіру. Для мене це найголовніше, тому що дуже багато гелій для вмивання мені не підходять. Сходила в душ та повернулася до вас. Наношу тонік, в нього дуже класний розприскувач, я не знаю, як правильно це називається. Наноситься на обличчя саме стільки продукту, скільки треба. Зволожив шкіру на ура, тепер переходжу до крему. Подивіться на це пакування, яке воно класне. Дійсно зручна баночка, виходить стільки крему, скільки тобі необхідно. Крем відчувається легким на шкірі, цим він мені і сподобався. Завершую свій догляд таким кремом для повік. Наносимо цей крем навколо очей. Зараз моя проблема, так би мовити, це суха шкіра навколо очей. Цей крем врятував мою шкіру. Ось так виглядає моє обличчя після всього цього догляду. За перше враження сто відсотків лайк. Якщо хочете, щоб я розповіла про цю косметику через якийсь час її використання, пишіть про це в коментарі. Такий огляд у нас вийшов. Ну що, бувай!